Вітаю вас, субота, 31 січня. Давайте в цьому відео розберемо те, що Росія почала дуже сильно бити по логістиці в Дніпропетровській області. Значить, траса Павлоград, Павлоград і Донецька область. Да, от відразу за містом Павлоград обстрілюється повністю дорога, обстрілюється дронами. Далі. Вдарили вчора по залізничній інфраструктурі міста Синельникова. І обмежений рух зараз між Дніпром і Запоріжжям. Да? Давайте спитаємо, до чого? Хоча і так зрозуміло, до чого. До чого зараз знищується інфраструктура, дорога, залізниця в Дніпропетровській області? Чого Росія почала так активно в останні дні бити по дорогам, по автівкам, по автобусам, по фурам, в общем, по всьому іншому. Знищили залізницю між Дніпром та Запоріжжям. Для чого це робиться? Для чого це робиться росіянами? Для сонця. Отримати якісь хитрі, хитрі дії, щоб отримати задоволення. Україна, війна і удари. Ну, щоб обрізати військову логістику. Тому що королева мечів – це все, що треба військове. Тобто військову логістику з Павлограда логістика була на Донеччину, да? З Синельникова логістика була в Запорізьку область. Ось обрізати з двох сторін логістику до цієї території, тому що, мабуть, там вони хочуть йти в активний наступ, збираються або хочуть, або вже йдуть. Це для цього робиться. Щоб не прихо-, не прихо-, щоб допомога була по ілюзіям. Тобто, щоб нашим допомога вовремя не приходила, або по дорозі знищити допомогу. Ось що вони хочуть, щоб наших там не було зброї, не було чим захищатися, і щоб вони десь там прорвалися. Зупинка всього військового. Ну, давайте спитаємо, чи вдасться оце те, що запланували росіяни, да, б'ють по логістика в Дніпропетровській області, щоб до Запорізької області, до міста Запоріжжя нічого не можна було довести. І так же само з іншої сторони Павлоград, Донецька область, щоб теж нічого не можна було довести. Чи вдасться ось те, що запланували росіяни? Пасив сонце. Агресія. 10 мечів.
Да, вони хочуть повністю заблокувати ось постачання ресурсу, але повністю їм це не вдасться. Не вдасться повністю. Тому що вони збираються в наступ на тих ділянках десь. Наступ якийсь неочікуваний, якийсь прорив готують. А ну давайте спитаємо, чи вдасться десь росіянам прорватися в найближчий час на фронті? Чи вдасться росіянам в найближчий час десь на фронті прорватися? Чи вдасться росіянам в найближчий час десь на фронті прорватися? Донеччина, Запоріжжя, область. Вони там накопичили сили. Дорога. Що чекає їхню дорогу? Прорвуться, очікується контроль, рішення, боротьба. Ну, прям щоб вони пішли спокійненько, ні. Ні, цього не показує. Вони отримують, ну, тобто від наших опір. Чи зможуть прорватися десь в найближчий час росіяни на фронті до Донецької області, Запорізька область? Колісниця, військові, смерть. Їхню колісницю чекає смерть. Тобто їхній прорив чекає смерть і невдача. Хай так і буде. Ось. Колісниця, військова і смерть. А ще вони намагаються в цих районах вибити повністю світло, щоб взагалі не було енергосистеми. Тобто взагалі, да? Не зв'язку, не світла, нічого нема. І шляхи дороги обстрілюються, ЖД перерізали. Ось їхній такий план, але їм це не вдасться.